Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль.
Слухайте, а ви знаєте, що е, хлопці, які служать в зе ес у, можуть їздити за кордон?
Да, я їхала в поїзді, коли поверталася з України, зі мною їхав військовий, у нього був спеціальний дозвіл від командира, такий прям роздрукований на правильному якомусь папері, там з шапкою. І він виїжджав, у нього дружина багато років в Італії, і він отримав дозвіл офіційний на виїзд.
Е, дуже багато людей про це не знають або думають, що цей дозвіл для військового виїхати за кордон для якихось обраних військових чи зіркових військових. Я почала цю тему досліджувати і все частіше і частіше зустрічаю, як хлопці згідно з законом, який був затверджений, безперешкодно перетинають кордон за двох умов. Якщо ти маєш офіційну відпустку для, від командира, і якщо в цій відпустці зазначена країна, в якій ти можеш її провести. Ти можеш це зробити раз на рік, ну, це певне обмеження, але ти це можеш зробити, і якось дуже мало людей в це вірять і вважають, що це якась байка. Я, чесно кажучи, сама це хочу якось на власному досвіді перевірити, чи це працює, але я знаю вже багато хлопців, які це зробили. Причому не обов'язково для цього мати підтвердження, що ти маєш родину за кордоном. Ти просто маєш право виїхати, якщо маєш дозвіл від командира і там зазначена країна, в якій ти будеш. Можливо, для когось це стане відкриттям, для тих, хто за...
Я знаю два випадки таких.
що приїздили провідати.
Два випадки таких я знаю особисто родини. Да.
Ну, розкажи.
Одну знаю родину, де хлопець служить в З С У, вона повернулася до нього в Україну, тобто вона виїхала, вони були в Бучі, там доволі страшна була історія.
Угу.
Вона виїхала, після цього він пішов служити. Вона виїхала якийсь час з родиною, там молодша сестра, молодший брат, вона була в Іспанії, так, це Іспанія була. Потім вона повернулася до нього, там чекає, поки дають йому відпустки, вони інколи бачаться, і от вони разом у відпустку їздили з України. Тобто це коли не він до неї, а вони прям разом їздили у відпустку за кордон. Це одна історія, яку я знаю. Друга історія, знаю також, що до родини приїздив, це батько дівчини, яку я знімала. Він приїздив, і вони там провели разом десять днів з усією родиною вже тут, у Нідерландах.
І це не була якась та ексклюзивна історія чи якийсь ексклюзивний дозвіл.
Ні.
Це було в рамках оцієї процедури, що людина може виїхати і провідати свою родину. Це, до речі, ще одна реклама мобілізації.
Але ж ти знаєш, ну...
Що, що я знаю, що люди подумають, що так?
Да, ти, ти, ти знаєш, що важко, ні-ні-ні, ти знаєш, що важко отримати відпустки в принципі. Тобто така відпустка, ну, в принципі, важко, в принципі, їх доволі неохоче дають і так далі. І ти ніколи не сам собі господар, Тому, ну, і відпустку за кордон також отримати можна, але зрозуміло, що це ще важче. Але це можливо, от два, два випадки, про які я знаю, і ще три родини, які я теж особисто знаю, чекають на таку відпустку. Тобто пообіцяли, що як тільки, так дадуть і приїдуть побачити родини. Особливо це важливо для родин, де троє дітей, приміром, а чоловік служить в З С У, і якщо дитина третя маленька, Нідерланди дуже далеко, тобто дорога займає, ну, особисто я ще жодного разу не була в Україні, тому що просто нема з ким залишити дитину. Я порахувала, що це мінімум півтора-два тижні, які потрібно вирвати з життя, а дитину вести до України я психологічно поки що не готова. І через це е, є така ситуація, що я досі не була в Україні. Е, і, ну, тобто можна уявити, що люди, у яких троє дітей, і ще й малесенька дитина, вони просто фізично не можуть туди доїхати, а дуже хочеться побачити чоловіка.